Доброго дня! У нас в роботі побував автомобіль Range Rover. Це у нас 2012 рік випуску. Автомобіль випускався з 2008 чи навіть 2005 року, дуже популярний на наших дорогах. Але той головний пристрій, який стояв по заводу тут, вже реально морально застарілий. Власник приїхав до нас на заміну цього головного пристрою. Ми привезли під замовлення спеціальну таку автомагнітолу під операційною системою Android з опцією безпровідного CarPlay та Android Auto. Трошки покажу, як вона працює. Значить, показую вам опцію CarPlay, яка на сьогодні перекриває 90% потреб автомобілістів. Підключаємо смартфон, iPhone або Android по безпровідному каналу і можемо користуватися спокійно додатками Google Maps, Waze, YouTube Music, Spotify та інші. Також в нас є звичайнісінький Android, завдяки якому ми можемо користуватися додатками, які ми викачуємо з Play Market. Припустимо, можемо користуватися YouTube, або от я викачав програму iGo, тобто це є карти, які не потребують інтернету, прошили сюди карти всієї Європи. Є система гучного зв'язку, доступні також опції, які раніше виводились на рідний монітор, тобто дані по автомобілю, а також налаштування по автомобілю. Все зберіглося, нічого не пропало. Відображаються у нас показники, коли двері відкриті. Працює з кнопками на кермі, регулювання гучності, переключення треків, кнопочку «Відповісти», покласти трубку. В цьому автомобілі також була підключена камера заднього виду. Включається автоматично при підключенні без задньої передачі. Активні паркувальні лінії, вказує траєкторію при вивороті керма. Отож, якщо вас цікавлять подібні автомагнітоли на автомобілі Range Rover, звертайтесь, автостудія «Гараж 23», місто Львів. Ласкаво просимо, будемо раді допомогти.